Нічний обстріл Одеси, ну і не лише Одеси, але й Миколаєва, він призвів до того, що зазнало пошкоджень китайське посольство, котре було розташоване і є, залишається розташоване у консульство, так, не посольство, а консульство розташоване в Одесі.
Консульство.
І відтак, ну, оскільки будь-які дипломатичні установи є частиною тієї держави, де як, як статусу якої вони, коротше кажучи, мають, тобто, ну, консульство Китаю – це є китайська власність, китайська територія. А, і в якійсь мірі, ну, тут, знаєте, так піднімають ставки, кажуть, мовляв, Росія ракетним ударом по Одесі атакувала Китай. Чи не буде це занадто гучно так говорити? От що ви думаєте з цього приводу?
Ну, те, з точки зору міжнародного права, насправді так і є, що це можна розцінювати як удар по території. Е, ну і загалом удар по дип-, тобто нанесення шкоди дипломатичному представництву, відповідно, в якому працюють громадяни Китаю. Тобто це завдання, це загроза життю Китаю, але я щось поки що не чув, щоб Китай там з якоюсь нотою протесту звернувся до Росії. І, і плюс ще до того, що Китай, е, сказав таку, ну, коли завдали удару по Кримському мосту, е, Китай сказав таку фразу, що, ну, мости падають щодня, а зерно потрібне. А зараз наносяться удари, знищена дуже велика кількість зернових, які знаходились на перевал, ну, перевалці в порту Одеси. І от це також питання до того, як, ну, інтереси Китаю щодо, а їх вони, ми продаємо доволі багато туди наших, ну, аграрних культур. І от питання щодо Китаю, от, ну, на мою думку, знаєте, я якщо не запрацює е, оцей наш зерновий коридор знову під міжнародними гарантіями, е, я б, напевно, з нашого боку, от Китай, ну, те зерно, яке мало би йти Китай, от я б його, що називається, знаєте, їх поставив в останню чергу очікувань.
Ну, насправді, я сьогодні заглянув, є такий спеціальний сайт ООН по зернові, по, по цій зерновій ініціативі. І якщо подивитися, скільки зерна було вивезено фактично за рік існування цієї ініціативи, то тридцять три мільйони тонн вивезено зерна. Ну, тобто, щоб розуміли всі друзі, хто нас дивиться, це зерно, це йдеться не лише про пшеницю. Насамперед, більше половини, сімнадцять тисяч, сімнадцять мільйонів тонн цього зерна було вивезено, це кукурудза, а не пшениця. На другому місці лише пшениця, далі йдуть е, соняшникове насіння і соняшникова олія, завершує цю топ чотири. Е, Так ось, основна маса постачання відбувається саме до Китаю. З тридцяти трьох мільйонів тонн вісім були направлені до Китаю. А от африканські країни, про які, ну, я роблю собі висновок, що це така маніпуляція, коли говорять про голод у Африці і тому подібне, то вони отримали лише чотири мільйони тонн. Тому, звісно, тут все рівно є таке питання полярності. І видно, що це Китай насамперед отримував певний зиск від зернової ініціативи. На другому місці була Іспанія, до речі, на третьому Туреччина за кількістю постачання зерна з України до цих країн. Хотілося б, звісно, щоб ось цей вихід Росії з зернової угоди і шантаж, який триває, він був таким, ну, псуванням фундаменту взаємовідносин Китаю та Росії, але це дуже, як на мене, марна надія. Але я, я от запитаю інакше. Ви ж знаєте, так, і ви, шановні друзі, наші глядачі, знаєте, і ви, Андрію, знаєте, що від сьогодні, від двадцятого липня, Росія сказала, що вона буде завдавати удари по усіх бортах, по, по усіх суднах, котрі йдуть в українські порти, і буде вважати їх як потенційні перевізники воєнного озброєння для України. Сьогодні дзеркальну відповідь зробило Міністерство оборони, і всіх виникло питання, так що, Україна буде бити по цивільних суднах Росії? Ну, мені теж так не здається. Що ви думаєте?
Дивіться, ну я впевнений, що ми по їх цивільних суднах бити не будемо, тому що ну це не е, тероризм. Е, хоча, знову ж таки, питання, чи на наскільки цивільне це судно, а наскільки зараз е, збільшиться між Росією, наприклад, от в тому числі використання цивільних суден для здійснення постачань через кримські порти тих, які не можуть собі дозволити через росіяни, через пошкодження Кримського мосту, тому що от та дорога, яка в них є зараз сухопутна по нашим тимчасово окупованим територіям, так вона щодня прострілюється. Це плюс в неї, ну, там спроможність доволі низька для перевезення вантажів. Там от перші затори, які відбулись, вони відбулись через те, що всі вантажівки туди поїхали. Зараз доведеться активізувати, значить, морське постачання щодо Криму. От морське постачання Криму, відповідно, судне, от, наприклад, ну, теж буде зрозуміло, що це, наприклад, там їжа, яка йде до, далі для того, щоб кормити війську, російську армію. Якщо ми потопимо таке судно, це ж для нас є законна ціль, законна ціль.
Ну, у мене така лише думка була, що, в принципі, це дзеркальна відповідь для того, щоб показати продукти по сімнадцять гривень, з одного боку, а, а з іншого боку, все ж таки призвести до певних фінансових проблем для Росії, тому що тепер страхування суден, які йдуть в російські порти, ну, буде значно дорожче з такою заявою України. Ну і потенційно перестрахуватися, якщо будуть і будуть, коли подальші удари по Кримському мосту, якщо раптом хтось щось постраждає, то, в принципі, ми попереджали.
Ви дивіться, ще може це підняття ставок для того, щоб змусити зробити, гарантувати безпеку в Чорно, в Чорному морі, наприклад, з боку ООН.
Побачимо, але е, я би хотів з вами обговорити контекст обстрілів Одеси після завершення зернової ініціативи. Одеса, Миколаїв, наші портові міста, які були у цій зерновій ініціативі, дуже значних ракетних ударів почали зазнавати. Ви, як офіцер резерву, повітряних сил, саме, до речі, в частині протиповітряної оборони. От, от давайте проговоримо з вами е, підсумки роботи нашої П П О. вісімнадцять цілих з тридцяти восьми – це результати нічної роботи П П О на півдні минулої доби. Я впевнений, що е, коли росіяни зараз бачать, що ми не в змозі збивати стільки ракет, і вони все ж прилітають, вони будуть лише інтенсифікувати, лише додавати і будуть збільшувати цей натиск. Врешті за дві доби жодного збитого, жодної збитої ракети від берегового комплексу «Онікс» і ракети Х двадцять два. Ну, як би ви сказали, ми не готові були зовсім до того, щоб захищати Одесу. У нас є шанси якось краще захистити це місто, тому що я впевнений, нас чимало одеситів дивиться так само.
Дивіться, ну, попе-, у нас, ну, ми мали бути до цього, звичайно, готові, тому що е, оця вся атака, це ж є результат розірвання цієї зернової угоди. Там ніяке це не помста за Кримський міст, тому що все це готувалось, визначалися цілі, те, що вони били по, е, саме в порту, по наших там, ну, там, якщо не помиляюсь, шістдесят тисяч тонн, ну, різної аграрної продукції було знищено е, за оці дні обстрілів. Е, це все готувалось, визначалися цілі, програмувалися ракети. Пам'ятаємо розслідування Беллінгкет Христо Грозєва, п'ять-сім діб мінімум потрібно для того, щоб запрограмувати. Там шахед швидше, але все одно це дні треба підвести.
То ви ведете до того, що росіяни, якраз знаючи кінцеву дату завершення зернової ініціативи, підлаштували удари під це, але ані, але аж ніяк це не є реакцією на Кримський міст, тому що я теж зустрічав такі думки, що люди типу кажуть, ну хтось їм вклав це в голову, що от, мовляв, не занадто сильно ми вдарили по Кримському мосту, а зараз отримуємо дуже сильно відповідь від Росії.
Так,
Не треба було типу цього робити на те, щоб Росія так люто реагувала у відповідь.
дивіться, це просто гра м'язами від Путіна, що нібито він о сьомій вечора дає команду, а вже через три години по нам летять ракети. Ні, так не відбувається. Е, так, ну, крилата ракета – це не ракета, е, яка здійснює, ну, це не ракета швидкої відповіді на щось. Як правило, в таких випадках має застосовуватися балістика. Там, якби Іскандер-М по Києву знов полетів, оце можна було б сказати, що е, це відповідь, але ж по Києву...
То її Іскандер-М можна швидко підготувати, так? До пуску.
Звичайно, це готується балістика, балістика, вона готується до вильоту швидше.
Угу.
Крилаті ракети готуються до, до вистрілу довше. А, і, відповідно, оці цілі, по яким вони завдавали удару, показують перше, що, на жаль, проблема з тим, що, ну, не вистачає в нас поки що засобів протиповітряної оборони.
Плюс різнотипові цілі, там Онікс, Х двадцять два, це ракети, проти яких має працювати комплекс Петріот або ес ем пі ті, але, на жаль, його у нас там на півдні немає. Я знаю, що відпрацьовували там Айріси, Айріси відпрацьовували добре, але ну не всі типи цілей, плюс росіяни змогли, так як це були удари по порту, вони запустили от ті ж, наприклад, шахеди, вони летіли ну, на дуже-дуже низькій висоті над рівнем моря, що є додатково складало певні труднощі. В принципі, компоненту П П О там потрібно посилювати. Сподіваюсь, що наше повітряне командування там оперативно відреагує е- зараз на цю ситуацію. І, ну, звичайно, наші проблеми, нам оперативно треба Україну, щоб наші союзники передали е- ще хоча б, ну, три, краще чотири е- батареї Петріот, для того, щоб ми могли більш ефективно закрити небо. Тому що, ну, якщо там Айріс, Айріс при всіх його чеснотах чи НАСАМС, прекрасні комплекси також нам потрібні, в них більш економний боєприпас, гарно б'ють там класичні аеродинамічні цілі, проте нам потрібні Петріот, бо, як показує практика, згадаємо на День зенітно-ракетних військ картинку з бортом пускової установки Петріот, Петріот б'є все.
Петріот б'є все, так. Ну, але справді ми маємо значні проблеми зараз із охороною нашого, наших міст південних Миколаєва та Одеси. Мені дуже прикро, що ми, виявляється, ну, робимо справді такий висновок. Я можу зробити такий висновок, що ми були не готові. У нас не було плану Б на те, що Росія почне ось так гатити. Неприємно це усвідомлювати, але, на жаль, є як є.